Здобути, проте Грім з Еліджом якось на пару тут е, впорались. Ну, вірніше, Елідж перед цим демеджу вніс, Грім потім добиває. Флопі як у повітрі зловив Борупа. А іще, а іще по Блеймефу. А можливо, він і поставить крапку по базу. Баз вривається, поки що ренджа не для Глока, а ось зараз краще. А чи дострибає? три хп? Ні, не дострибнув. Баз до того, аби встановити плент, один нуль Complexity забирають пістолі.
Яскравий момент від Ніколая Ріца ми з вами побачили. А
Тут і Елідж, і загалом Complexity зараз мають контроль над ситуацією. Питання, як вони індивідуально це виконують.
пішла розкидка, спроба вирватися. Флопі поки що не видається пройти. Triple kill від Флопі Джей Ті. Ще два мінуси. Оце так перехресний вогонь.
Традиційно на МПшці у нас тут перебуває. Ну і Халзерк. Насправді, позиція класна. Зараз дати kill по бомбі, а тут ще й свій блокає, Грім падає, Халзерк все одно розміняв, молодець, але по собі купу демеджу просто отримав.
Хаузерк молодець, але Грім та ще руїна, якщо чесно, <laughs> у цьому моменті був.
Тут, та, тут просто така ситуація, коли, типу, ти в свого стріляти не хочеш, а по тобі через нього все одно прилітає. І заруїнив, справді, Халзерку тут напрочуд солідно.
Ще приціл похитнуло сильного Хаузерка, він зміг скерувати цей момент.
Mm.
Тобто, дійсно, снайперу в Complexity великий респект. Але Гріму скажемо, будь ласка, більше так не роби. Спробує BlameF виграти клатч. Для нього, в принципі, клатчі — це досить класична ситуація. І за рахунок його індивідуальної гри високого рівня Блейма вони непогано виходять. Встановлюється пачка під Б, з'явилася уся інфа, Еліш просто намагається вже змінити свою позицію і, можливо, якось здивувати Блеймефа.
Ну, Блеймеф враження ніби готовий до цього. Він дивиться якраз обидва виходи зі смока, він чатує. І тут, напевне, треба першим номером грати Халзерку, оскільки в нього менше ХП банально, але Еліш робить кроку. Безодню під назвою смок, і Блеймеф просто отак на стрейфі ще й виграє цей раунд для команди Astralis. Clutch для нього. Два, один проти двох, власне.
Ось вам і BlameF, і ось його скіл. Мені
А може він такий, а якщо ви так до мене, я принципово не буду нікого вбивати. Щоб знали, як передчасно.
ну, важко, поки йде гра. Його імпакта тут сильно не вистачає. Знов це тільки пістолети без арморів. Ну що ж ти тут поробиш? Хоч би якийсь мінус може знайти. Так, один мінус буде якраз від Боропа, ля. <laughs>
Сюди летять гранатки, намагаються вони повикурювати, але горить тут тільки Боруп. І намагається ще щось зробити. Грімстейра забирає, він сам за плентом. Один мінус для нього, можливо, розкрутиться. Але все це напрочуд складно. Ще один мінус, ще один мінус для Борупа. Ого! Але...
Треба, треба той самий раунд ботом фрагер зараз брати на самі ХП. Та Хелзерк не пропускає далі. Саме снайпер. Подім.
Так, і ти якраз сказав, що, типу, непогано все виглядало для Astralis, але при цьому один з раундів, який вони взяли, це взагалі clutch Блеймефа, типу, один в три. Якби його не було, це ще було б гірше. Це могло бути, умовно, дев'ять три. Але зараз ще шанси в Astralis зачепити все ж таки за п'ятий зро... Це лічильник вже е, предікшену докрутився до дев'яноста відсотків. дев'ять, ну, Стейр забирає, Джей Ті намагається, smoke тримає. Він дуже сильно хотів smoke. Хочу smoke, каже, і так і не відкинув. Підловив бас, смочок на донат. І далі ще й ось... Ух, як прилетіло йому від база. Але врив на Б! Але врив на Б, і Борб не впорався. Моліком просто зониться вихід з КТ. Кейв, перевірте кейв, перевірте кейв, девайс мінусує Флопі. Тут треба щось робити. Еліч просто ось так прописує і відлітає девайс.
Оце пірсинг для девайса. Після такого можна вже й тунелі носити. Еліш іде далі душити Стейра, і база вже третього хоче не відпускати для себе в цій черзі. Насправді це був би взагалі ace для Еліжа. Як...
Ось таку, такий приємний achievement собі на рахунок записав.
Ой, ну тут, звісно, біда. Поки складається на Флеко.
Оп!
<laughs> Ще одна спроба ейсу і знов БМФ заруїнив.
Ай! <laughs>
Що ти собі дозволяєш, альо, Крістіан? Що це за тип? Тут...
Але... Ось, ось, ну, який молік! Дуже небезпечно було, але Штейр все ще не розпікав.
Так.
Натомість Флопі, мінус Бороб, мінус Блеймеф. І тут одразу ситуація перевертається з ніг на голову, тому що Штейр два фраги робить, і девайс Еліджа забирає. Халзер та Грім проти трьох.
Те, що Штейр якраз на Б.
У мене таке трішки дежавю з раунду, коли Complexity за defense підтискали і рамп, і кетвок, і були готові ось таким чином розбирати суперників, тільки тоді там Флопі і з іншого кута це робив. Е, супер, супер для Astralis, раунди беруться.
Девайси в руках у нападу. Штейр вже не помітив middle. Зараз спроба задушити Джей Ті через флешки. Ідеально відпрацьовано. Штейр наче потроху знаходить свою гру. Чому відчайдушно намагається завадити Еліш.
Свій мінус Елідж справді знайшов. Е,
Може бути, адже Еліш має зарізати хелпу. Ось і пішла ініціатива. Там Еліжа проти БМФ дуель, яку якраз Джонатан не виграє, ще й бачить Боропа, не відпускає його.
Fight.
Ого, ультанув щойно Елайч, і доля раунду визначена.
Пішли до встановлення бомби, вони грають економічний і просто біжать short на Б. Бороб закриває монстра, але не туди дивиться. Менше з тим, тімейти на місці, все порозбирають, всіх позакривають, спокійно завершують цей раунд два нуль. Ось так, як і мало б бути.
Без втрат, без е, серйозного ділею по таймінгу.
Допомогу тімейту, і в них це виходить непогано. Зараз бустик, який дуже багато демеджу вніс, зокрема по Флопі, ще й гріму дісталось, ще й хаєшками закидують, і мінус Флопі, до побачення. І контакту як такого особливого і не було прямого, але вже мінус Флопі.
Як вони розібрали щойно першого, Флопі нічого в раунді не... чотири в чотири. У захиста майже нема гранат.
Ну от, можливо, якраз за рахунок цього, за рахунок ось таких кілів, Халзер там ще Блеймефа знаходить, але дуже важливо тут відіграти проти Штайра, він зараз мінус два робить, Грім на розміні, Баз лишається сам, він, о, наскільки я розумію, все ще на пленті і може тут перетягнутися вниз.
Лишили в цьому раунді, як це все починається з абсолютно невдалої дуелі проти Девайса. Той е, знаходить entry, далі ще й БМФ перестрілює Ліжа. Тут така зв'язка страшна, що навіть і не хочеться, мабуть, зайвий раз на той A plant ходити. Може, з такої логіки Complexity майже не грають у long. Вони такі так, там Девайс на банані, на вбиральні грає БМФ, і на що воно нам треба йти душити. Що це за флешка? Воно ж наче від нападу летіло, але окей, Хелзерк був у блайнді. Хоч у флопі вийшло перестріляти БМФ, але ось це весь раунд, половину раундів Complexity, які вони здобули. За напад поки що було виграно якраз з пістолетами. <laughs> Якщо так подумати на мить, звісно, я намагаюся тут же хоч щось намалювати для цього колективу, але тим часом відвалюється Еліш, і шанс.
Що ніхто не ризикує з Astralis йти йому назустріч або ж стати на його шляху. Тут флешечка, врив до Блеймефа, він так само е, просто, як то кажуть, король цієї, е, бос цієї качалки або ж цієї вбиральні, як вам зручніше, всіх знімає і Борб доверху.
Єдина можливість перезарядитися буде ось за три хвилини перерви між сторонами і не віддавати нічого. Все, це єдина можливість. П'ять поспіль від Astralis. Два раунди поки тільки є в скарбничці. Від цього гірше б не стало. п'ять сто у джі ті в наступну, ра... в наступну мапу, якщо що, не переїдуть.
джей ті, фраг по Боропу, далі розбирають девайс на розміні. Чи буде ще kill від Ніколая Ріца? Буде від джей ті, ще один мінус, дуже солідно.
У-у-у.
Тут Штейр, все кепсько, дванадцять шість.
Забагато тих раундів в першій половині, коли закидали Complexity, просто згадайте, що і там, і там можна було збивати економіку, і при тому на це усі опції були, Complexity з цим не впорались. Інакше би ми взагалі вже бачили близько до нічийного рахунку, а можливо і на користь Complexity. Там не зійшлося, і ось тепер страждання у вигляді камбеку продовжуються. У цьому раунді радше тир, аніж страждання, тільки Девайс якось дає відсіч своїм авіком, та дігли не влучають жодну зі своїх цілей. Девайс все одно налаштований грати активно. З авіком це не план сейвити два раунди поспіль.
Ну і лишається сам Штейр проти всіх. Халзерки до цього готовий. Квадрокіл для норвезького гравця команди Complexity і, відповідно, дванадцять дев'ять.
Це інфа, яка спонукає вас вірити в Те, що під Б грає також двійка, в найкращому випадку для них. І це позиція, яку можна пройти, спробувати, якщо тільки кулі Джі Ті якось задоджити. Він же в блайнді просто spray and pray влаштовував. Сам Бороб налетів на його приціл, Флопі теж нікуди не дівався.
Яка кепська історія? Тому що все ніби зробили Astralis класно. Флешку накинули, вона Джей Ті заблайндила, а це просто банальна удача цього затиску.
Всіх фанатів поки зарано, але цікаво дивитись, до чого це нас з вами приведе. Флопі на суперагресивній позиції, Штейр абсолютно не готовий до подібних рішень від опонента. Є entry, є далі гранати, і як же вже дозволяють собі розкуто грати Complexity. Це вже більш
На не буде, давай все ж таки перестрілює. Але це все одно чотири два. При виході на A інформація на руках у Complexity і часу обмаль.
дуже важко таке віддати захисту, це треба бути дуже обдарованим колективом. І, звісно, Complexity такого собі не дозволяють. Флопі виходить, ставить жирну крапку в раунді. чотирнадцятий для них.